Вівторок, 19 серпня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. У Васильківці на Синельниківщині окупанти вщент зруйнували школу. Ворог атакував населений пункт безпілотниками. А на Нікопольщині від російських атак потерпали райцентр, Марганецька та Покровська громади. Поранений чоловік, його ушпиталили. Полтавщина ж та Харківщина зазнали масованих комбінованих атак. Більше інформації у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Еліно. Цієї ночі оборонці неба збили на Дніпропетровщину 7 ворожих БПЛА. Тим часом на Нікопольщині від російських атак потерпали райцентр, Марганецька та Покровська громади. Противник бив FPV-дронами та артилерією. Постраждав чоловік, його госпіталізували. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. А на Синельниківщині під удар потрапила Васильківська громада. Ворог атакував безпілотниками. Зайнялася будівля навчального закладу. А Полтавщина зранку зазнала масованої комбінованої атаки. Росіяни били ракетами та шахедами. Зафіксовано влучання та падіння уламків у двох районах. У Кременчузі пошкоджена будівля енергетичного підприємства. Без світла в області майже 1500 побутових та 119 юридичних абонентів. На Сумщині ж вночі ворог завдав два удари по Піщанському старостату. Зафіксовано влучання ворожого шахеда, а згодом окупанти скерували на громаду БПЛА типу «Молнія». Обійшлося без жертв. Тим часом семеро постраждалих, серед них двоє дітей на Харківщині. Окупанти завдали масованого комбінованого удару по області. Під прицілом були Богодухівський, Куп'янський, Лозівський та Харківський райони. Ворог бив по цивільних кабами та БПЛА. В одній з громад безпілотник влучив у дах приватного будинку. Там виникла пожежа, поранені четверо людей, серед них діти 3 та 8 років. Загалом по Україні цієї ночі росіяни запустили 280 повітряних цілей. Били крилатими та балістичними ракетами і сотнями дронів. Сили ППО знешкодили 230 ворожих БПЛА, 2 балістичних «Іскандера» та 4 крилаті ракети Х-101. І на цю мить в мене вся інформація, Еліно. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках на 11 каналі. Студія.
Дякую, Олена. Нагадаю, з нами на зв'язку була Олена Петроченкова. Вона розказала про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
Лідери здавалися ближчими, ніж коли-небудь, так пишуть світові видання про зустріч у Вашингтоні Трампа і Зеленського. Президент України був у костюмі, дякував лідеру США і привіз подарунок першій леді. За словами глави держави, вони обговорили ситуації на полі бою і кроки для наближення миру. Було також декілька зустрічей і у форматі з європейськими лідерами та президентом Сполучених Штатів Америки. Зокрема, йшлося про гарантії безпеки. Це ключове питання як старт до закінчення війни. Зеленський наголосив, Україна цінує важливий сигнал від США щодо готовності підтримати та бути їхньою частиною. Щодо територіальних питань, їх відклали до прямих перемовин Володимира Зеленського з російським диктатором Путіним. Ця зустріч може відбутися в Угорщині. Про це повідомив чиновник Білого дому у коментарі Reuters. За даними канцлера Німеччини Мерца, їх зустріч може відбутися протягом двох найближчих тижнів.
Гарантії безпеки – це ключове питання як старт до закінчення війни. <clears throat> Тобто, що повинно бути в кінці, а саме захист, ми починаємо з нього і починаємо працювати. Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед.
Дніпропетровщина у лідерах антирейтингу. Регіон на третьому місці за кількістю підпалів автівок, що належать військовим. Найбільша кількість злочинів сталася в Києві, на другому місці Одещина. Про це повідомив заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов. Загалом від початку року поліціянти спільно зі Службою безпеки розкрили 95 підпалів авто військових та 81 підпал комунікаційного обладнання. Затримали 177 осіб, 50 із них неповнолітні. І не доїхали до невизнаного Придністров'я. Прикордонники зупинили переповнену пасажирами автівку на кордоні з Молдовою. У салоні перебував водій та 8 людей. Серед пасажирів – мешканці Дніпропетровщини, Донецької, Хмельницької, Харківської, Запорізької, Миколаївської та Одеської областей. За свою подорож кожен з чоловіків наперед переказав від 7,5 тисяч доларів на криптогаманець організатору оборудки, а також 5 тисяч гривень керманичу за доставку до кордону. Однак втекти не вийшло. Організаторам незаконного перетину кордону повідомили про підозру, а на 8 пасажирів склали адмінпротоколи. А тим часом ТЦК повідомили про рекрутингову кампанію для добровольців. Кажуть, військовозобов'язані матимуть вибір. У відомстві наголошують, чоловіки, які до них звернуться, зможуть підписати контракт і самі обрати рід військ, бригаду та бажану посаду у війську, а не їхати за розподілом, як відбувається у разі мобілізації. У ТЦК обіцяють знайти для кожного добровольця найбільш прийнятний варіант, зважаючи на побажання та основну професію.
Хочу зараз розвіяти той міф, що Армія – це служба тільки в окопі і на бойових діях. Кожен для себе зможе знайти відповідну посаду і проходити саме за нею службу. Чим ми відрізняємося від рекрутингових центрів окремих підрозділів? Ми можемо запропонувати всі підрозділи, які є в Збройних силах України і не тільки. А конкретно рекрутингова бригада пропонує наявні вакантні посади в своїй бригаді. Якщо людина не хотіла проходити службу взагалі, да, але вона була в розшуку, і якщо її зупинили десь на зупинці, на вулиці, і проводяться заходи мобілізації, то тоді вже, звичайно, ця людина не може сказати, що я не хочу йти там в якийсь той підрозділ, я хочу йти в інший. Ті, хто виявляють бажання зарані, вони вибирають ті посади, які потрібні.
Потрощені квартири у багатоповерхівках, вибиті вікна, пошкоджені газові мережі та дивом вцілілі місцеві жителі. Нікополь пережив чергову масовану атаку. Росіяни били по цивільних безпілотниками та атакували з артилерії. Як живуть люди у прифронтовому місті та чому відмовляються залишати рідні домівки – в нашому наступному матеріалі.
Величезна вирва просто посеред подвір'я. Така картина відкривається з осель однієї з багатоповерхівок Нікополя. Туди окупанти поцілили артилерійським снарядом і вже не вперше.
Тільки оце отут два було вже. У наш дом попало, що в мене всі три окна забиті, всі окна забиті, і балкон. І той дом, і цей пострадав. І сюди ото упав посередки.
Цього разу, кажуть місцеві, пощастило, бо снаряд влучив не в будинок. Утім, лиха обстріл все ж наробив. В навколишніх будинках вилетіли вікна, подекуди перебиті лінії газопостачання. Пані Тетяна в момент обстрілу була у власній оселі. Жінка саме лягла відпочити. Ділиться лише дивом, не отримала жодних травм.
Когда громыхнуло,
Коли гепнуло, тут все було у диму. Я з переляку з дивана впала. Я одразу до того вікна, а сюди навіть не заглядала, боялася.
Коли все ж наважилася зазирнути у кімнату, ділиться жінка, від побаченого відібрало мову. Всередині все було вкрите друзками скла та будівельного сміття.
пофотографировала и начала.
Пофотографувала і почала прибирати. Одразу ж приїхала машина з ОСБ-листами. Я заміряла вікно, вирізала, занесла і все. Тепер збираю документи, щоб йти до ЦНАПу.
А поверхом вище оселя Валентини. Там потрощений балкон, вибухова хвиля винесла і вікна. Ледь стримуючи сльози, жінка показує наслідки російської атаки.
Що робить? Хто це поставить? Я ж сама його не поставлю, а в мене нема більш кому.
Сама жінка не постраждала, бо в момент атаки була на роботі. І про те, що її квартира пошкоджена, дізналася лише коли повернулася додому.
Старалися для себе, робили ремонти, два чи три рази ми, як її взяли, робили ремонти.
Ну, дбали все, хотілося по-людському, а воно, бач, не виходить по-людському. Обідно до сліз, дуже обідно, тому що це все робить, а в мене нема кому робити це все.
Закрити вибиті вікна ОСБ листами місцевим допомогли волонтери. Також працювала і комісія міської ради. Там нагадують, всі жителі пошкоджених будинків можуть отримати від міста допомогу на відновлення. Кажуть, спочатку необхідно повідомити поліцію та рятувальників, потім надіслати заяву, щоб спеціальна комісія провела обстеження та склала акт руйнацій. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі. Внаслідок масованих обстрілів постраждали і багатоповерхівки в інших районах Нікополя. Пані Катерина згадує момент влучання ворожого снаряду поруч з її будинком.
Ну, як бахнуло, це весь дом так содрогнувся. І потім я сижу, а стекла так, як дощ. Падають, падають, падають униз, і я не пойму, откуда падають, і це дуже страшно, не поймеш. А потім боїшся підійти до балкона, подивитися де.
Уламки ворожого залізяча поцілили в газову трубу. Стався виток, і місцеві на кілька днів лишилися без блакитного палива.
Потім я вийшла на вулицю, вже було тихо, дивлюся, з труби шумить дуже. Позвонили, кажуть, приїхали швидко, молодці, приїхали, кажуть, трубу пробило, вдарило в дім, і осколок ударив невеличкий, ну пробой.
Майже щодня Нікополь переживає по кілька десятків атак. Окупанти гатять з важкої артилерії та запускають безпілотники. Утім, попри напружену безпекову ситуацію, місцеві категорично відмовляються кидати свої оселі.
А кому ми нужні там? Ми вдома і будемо вдома. А що буде, то й буде.
У міськраді ж наголошують, і надалі допомагатимуть із ліквідацією наслідків обстрілів всім, кому це необхідно. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся на гарячу лінію за номерами, що зараз на ваших екранах. Катерина Нічок, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Ці військові у полоні або вважаються зниклими безвісти, причому аж з 2014 року. На станції метро «Вокзальна» у Дніпрі працює фотовиставка «Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо». Там понад 2000 світлин. Її організували мами та дружини, які чекають своїх захисників додому. А поряд з виставкою ярмарок, де збирають гроші на антидронові покривала для оборонців. Скільки донатів уже є та скільки ще працюватиме фотовиставка? Подробиці далі.
Це для нас потрібно, це потрібно для суспільства, щоб вони не забували, що війна поруч.
На фотовиставці «Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо», яку відкрили у метро, понад 2000 фото. Зі світлин на перехожих дивляться українські військові, які зараз у полоні або кого вважають зниклими безвісти. Ці воїни стали на захист країни ще у 2014 році і, на жаль, і досі не повернулися додому.
Ми зробили цю виставку, щоб, по-перше, привернути увагу Суспільства до такої проблематики родин полонених, зниклих безвісти, щоб показати, що їх дуже-дуже багато, але родини сподіваються на їх повернення, чекають їх, чекають і шукають.
Про жахи війни, біль утрати та надію не з чуток знає пані Ірина. На війні з російськими окупантами вона втратила 7 найближчих чоловіків у її житті. Серед них і рідний син, який торік загинув під Авдіївкою.
Мій син був простим підприємцем. Він з перших днів війни залучився як доброволець до військових лав. На жаль, він загинув. Ми його змогли похоронити через рік і 10 місяців. Зараз ми шукаємо три племінника, один із них от Максим. Я надію, що вони всі в полоні, вони повернуться.
Перед відкриттям фотовиставки «Ми вас шукаємо» організатори отримали згоду родин військовополонених та зниклих безвісти на розміщення світлин. У мерії переконані, такі заходи життєво необхідні. Вони щодня мають нагадувати кожному українцю, що війна триває, і рідні бранців країни-агресорки мають знати, вони не самі у своєму горі.
Ми знаємо, що крім військових, там перебувають тисячі цивільних громадян України, які не брали до рук зброї, але тим не менше, над якими знущається наш ворог.
Сьогодні вкрай важливо, щоб люди, у яких війна і російська агресія висмикнули в заручники їхніх рідних, відчували підтримку суспільства.
Родини, чиї рідні вважаються зниклими безвісти, наголошують, такі фотовиставки важливі як для суспільства, так і для тих, кого шукають.
Коли хлопці звільняться, вони бачили, що ми їх шукали, ми їх любимо, ми їх шукали і ми добивалися, щоб вони були вдома.
А поруч з фотовиставкою імпровізований ярмарок. Тут речі, зроблені жінками та дітьми військових, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. На зібрані від їх продажу кошти придбають антидронові покривала для воїнів на передовій.
Це плащ-палатка, яка захищає наших воїнів, такі бахіли, які теж захищають взуття і людину. І ми збираємо на антидронові покривала, які можна використати як для покриття людини, так і автомобіля.
Організатори фотовиставки не ставлять на меті зібрати якусь певну суму, але зізнаються, чим більше коштів, тим більше антидронових покривал зможуть придбати. До речі, запрошують принести якісь поробки для продажу і містян, а за перший тиждень ярмарку вторгували майже 20 тисяч гривень.
Це і картини, намальовані своїми руками, це і вишиті різні вироби. Ми вже зібрали більше 20 тисяч. На кожне покривало десь уходить 4-4,5 тисячі гривень.
Хочу розказати про цю картину.
Її намалювала дівчинка Ангеліна, 13 років, в якої зник безвісті батько. Вона написала: «Нехай буде мир в Україні».
Все це робиться для наших рідних, котрі зникли безвісти. У мене зникли безвісти син вже більше 3 років, і все це для нього, для його швидшого повернення.
Фотовиставка «Ми шукаємо» на станції метро «Вокзальна» працюватиме у Дніпрі до 31 серпня включно. Далі світлини планують представити у Луцьку, Миколаєві та Кривому Розі. Еліна Ярцева, Євген Дрозд. Новини 11 каналу. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
У Кам'янському триває підготовка до нового навчального року. У школах та садочках створюють комфортні та безпечні умови для дітей, проводять планові ремонти, оновлюють матеріально-технічну базу. Особливу увагу приділяють шкільним їдальням. Харчові блоки модернізують як у середніх навчальних закладах, так і в дитячих садках.
Готуємо наші навчальні заклади до нового навчального року. Модернізуємо три харчоблоки в трьох наших ліцеях. За рахунок державного бюджету при співфінансуванні з міським бюджетом тут проводиться повний капітальний ремонт, заміна всього обладнання, встановлення нової сучасної вентиляції, заміна повністю меблів. Тобто ці харчоблоки будуть повністю сучасні, з новим обладнанням, з новими меблями, з новим ремонтом.
Виділяються кошти державного бюджету на облаштування та модернізацію харчоблоків. І міський бюджет також приділяє велику увагу модернізації харчоблоків саме дитячих дошкільних освітніх закладів. В цьому році з міського бюджету було виділено 4,5 мільйони гривень для покупки обладнання.